Фрезерую садок людям. Буду два сліда робити. Раз так витягую, а другий раз буду отак витягувати. Результат потім зніму. Заїхав попрохлаждатися. Ось кінець, результат, теж садочок у хазяїна. Це я пройшов, виходить, в один слід. Так, і в другий слід отак пройшов. Ось такий результат у мене вийшло. Тут десь три сотки, три, чотири. Ну, разом десять, виходить, з тим, що я показував спочатку. І ось це. Тут десь десять соток. Ну, хай тут трошки видзигорів, не без того.